Відеоогляд килиму в розмірі 1,5 на 2,25. За кольором з цього боку він засвітлий такий, бежевий, але світлий. Має трошки блиск. Цей матеріал трошечки блищить. З іншого боку, або якщо світло буде менше, буде штучне вже освіщення в темну пору, то він буде трошки на один тон темніший, стане більш бежевий. Зараз, за направленістю ворса він постійно змінює колір, тобто від світлого до темного бежевого. За висотою ворс приблизно 1 см. Ось він. Основа жорстка, плотна, лежить на підлозі, не ковзає. Дизайн класичний. Щільність висока, візерунки дуже маленькі, дуже дрібні, все можна побачити. Бахрома недовга, зручно для пилососів, не засмоктує, та й пил не дуже осідає у всіх маленьких дрібних волокнах. Зворотній бік, дуже така плотна основа.